У цей день від усього серця вам бажаю палких та ніжних поцілунків, щасливих дарунків, кохати і бути коханими, коли серце прокидається, квітами квітчається, щастям світиться, гріючись у сонячнім промінні, у своїх почуттях признається, серце своє розкрива, щоб разом іти у майбутнє, хай зігріють палкі почуття зимового дня, і настане весна. Бажаю одне одного знайти, дивитись в одному напрямку, мріяти й творити, разом вперед іти і берегти свої почуття, добро й любов у серці нести.